Зоя Казанжи написала про нові зарплати членам Рахункової палати. І стало зрозуміло, що з такими зарплатами нормально не порахуєш. Не вийде. На фото ви бачите людину із зарплатнею майже в п'ятсот тисяч гривень на місяць. Так, так, на місяць. Не помилилися. Питаєте, що унікального вміє ця людина? Та невідомо, але вона очолює Рахункову палату. А двісті сорок сім слуг разом із колишніми ОПЗЖистами проголосували закон про Рахункову палату, де, окрім всього іншого, збільшили зарплату її членам і членкиням на двісті сорок два відсотки. Дехто розповідає, що треба держслужбовцям багато платити, щоб менше було корупційних спокус. Ну, напевне так, напевне треба. От бойові виплати в зе ес у можна обмежити, наприклад, в сто тисяч, а чиновникам можна більше. А в зе ес у ще можна вираховувати кожен день, чи ти його дійсно на нулі провів за сто метрів від ворога, чи все-таки за один кілометр від ворога. А якщо ти за один кілометр від ворога, то ти вже задовбешся переконувати, чи ти взагалі воював. Так. Отож, повернемося до зарплат Рахункової палати. Ольга Піщанська, оце на фото, давня подруга сім'ї Зеленських ще з Кривого Рогу, вона і її сестра Світлана напрочуд корисні кадри. Ольга тут, а Світлана з керівництва італійською віллою Зеленських перебралася до Франції, де завела новий бізнес з представницею родини, що просуває «руський мір». Про це навіть було ціле розслідування наших грошей. Талановиті люди, що й казати. За даними дашборду Мінфіну, в червні двадцять четвертого року фактична середня зарплата керівництва Рахункової палати склала двісті тридцять вісім тисяч, в серпні двісті шість тисяч, в вересні двісті п'ять тисяч. Але тут Верховна Рада ухвалила закон про реформу Рахункової палати, на вимогу партнерів, звісно. Там в законі передбачено, що її склад будуть обирати з вирішальним голосом іноземних експертів. Ну і заодно новий закон передбачає різні види доплат. І це означає, що зарплата цих посадовців складається з посадового окладу, доплати за вислугу років, доплати за роботу, яка передбачає доступ до держтаємниці, а ще премії розміром не більше тридцяти відсотків від посадового окладу. Тож звичайний член Рахункової палати без адмінпосади отримає сто сімдесят чотири тисячі посадового, доплату за стаж може бути до ста шістнадцяти тисяч, премію в розмірі до сорока трьох і доплату за роботу з держтаємницею чотирнадцять з половиною, тобто разом може набігти навіть під триста п'ятдесят тисяч на місяць. Це звичайний рядовий член цього органу, а з керівництвом все набагато крутіше. Ну і, до речі, в них ще там відпустки, щорічно оплачувана на сорок п'ять календарних днів з виплатою грошової допомоги в розмірі середньомісячної заробітної плати. Непогано, скажіть.
Замість перезавантаження Рахункової палати і призначення туди незалежних високопрофесійних аудиторів, слуги працевлаштували подругу Зеленського і дали їй офігезну зарплату з податків українців. Як на це реагувати? Ну і пам'ятайте, розхитуємо ми, а не вони. Це ж ми приймаємо ненормальні рішення, голосуємо якусь дичину, вчиняємо недолугі дії, призначаємо кумів і подружок на державні посади. Це ми висмоктуємо ресурси з воюючої країни. А вони, вони молодці, вони ж не втекли. Ну і постскриптум. Іванна Климпуш-Цинцадзе додала важливе в коментарях. Виявляється, нових членів Рахункової палати будуть обирати за жорстким конкурсом і перевіркою доброчесності. Але попри наполягання партнерів за старими правилами нікого не призначати до зміни закону, слуги призначили цю Піщанську і ще кількох членів, і їх переобирати не будуть тепер. Цей орган, попри такі височезні зарплати, цілковито збереже залежність від Офісу президента, і це в той час, коли до України дедалі більше претензій щодо використання бюджетних коштів, понад половину яких нам на сьогодні надають партнери. Від каналу «Самий сік». Що, дорогі виборці, ви ж за це голосували в дев'ятнадцятому році? Нове ліцо? Перемогу над корупцією? Зато не Порошенко? Так?